Щирі вітання всій українській спільноті, яка слухає Емігрантське радіо з Києва. Я Іван Кукуца, і це програма моя авторська на Емігрантському радіо про дорога українська спільнота. Як би вітри долі вас не розкидали, не розвіяли, не розпорошили, пам'ятайте і знайте, що ми там, де б'ється наше серце, там Україна для нас. Тому слухаймо наше серце і будьмо з Україною. Ну, а мені приємно, що ми традиційно о цій порі по понеділках виходимо на зв'язок уже з Віднем, столицею Австрії, де нас з нами завжди у цій порі Михайло Поживанов, громадський політичний діяч, доктор технічних наук. І знову та теми, які нас хвилюють, ми обговоримо з Михайлом Поживановим. Михайло, щиро вітаю, добра і здоров'я бажаю тобі.
З першим днем весни, всього самого-самого найкращого. Тут вже погода насправді така весняна, чудова. Тому вітаю і сподіваюся, що з таким настроєм і всі події повинні бути більш позитивними.
Ну, я тобі скажу, давай традиційне, що весна завжди покаже, хто, де і скільки, да?
Ну так, сніг зійде, блін. Головне, щоб з ним і дороги лишились, і гарний настрій лишився, і відносини чудові між людьми.
І в прямому, і переносному значенні, так? Абсолютно з тобою тут погоджуся. Ну, е, знаєш, ти мені, видається, трошки вже забарився в Відні, але все ж таки ми тебе чекаємо в Києві, в студії Емігрантського радіо, але все по черзі, я думаю, що прийде час і ти тут повернешся в Україну. Ненадовго ти, ти й поїхав туди. Тепер про наші події, які нас хвилюють. Знаєш, я б сказав би, тема номер один е, сьогодні у нас все ж таки залишається е, Стерненко і все довкола, що робиться нього. Тобто суд, сім років позбавлення волі і наслідки. От які наслідки? Ми вже бачимо протести, ми бачимо, як люди виходять не тільки в Києві, інших містах. Е, давай все ж таки проаналізуємо цю тему.
Ну, ти знаєш, як на мене, я не можу сказати, що я дуже обізнаний в його справі, я її не вивчав, але те, що я чув з засобів масової інформації, я маю дуже багато друзів в Одесі, причому друзів, хто працює і в політиці, і в бізнесі, і вони торкалися, скажімо, чи знайомі, чи десь там пересікалися з цією людиною, то я чув завжди дуже негативні відгуки. Дуже багато чув про події.
Мені е, самому іноді не подобається е, робота наших судів. Але коли ми починаємо перетворювати будь-яку подію, переводити на такі політичні ланки, намагатися підмінити е, вирок суду е, якимись іншими е, діями, то це ще більше е, створює недовіру до е, судової гілки е, влади. Вимагати сьогодні від президента, вимагати від голів там обласних державних адміністрацій проводити ці мітинги, змінювати рішення суду. Ну чому тоді Стерненку це можливо, іншим це неможливо? Чому так спостерігають наші правоохоронні органи? Чому справа шістнадцятого року так довго була затягнута в наших судах? Чому її дехто і використовують ці речі під прапорами деяких політичних сил, починають використовувати? Оці речі мені, звичайно, не подобаються. Мені здається, що певні політичні сили це як привід намагаються використовувати і проти президента, і проти там судової гілки влади, проти правоохоронних органів. Тому я переконаний, що враховуючи, що справа вже передана до суду, враховуючи, що там немає вже ну, якоїсь таємної складової, вона перейшла повністю в публічну царину. Я би зробив, повністю опублікував би матеріали слідства, все те, що, ну, в чому обвинувачується і цей Стерненко. І давай щиро казати, він же не один, там були з ним ще подільники, котрі проти людини, скажімо, скоїли, ну, реально злочин, вони там знущалися над людиною, вимагали те, що опубліковане. Це повинно суспільство знати, і тоді давайте переходити в площину, щоб всі приймали ну, відповідно для себе рішення. Одесити, я тобі скажу, вони однозначно, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення, вони вважають, що це покидьок, що він робив абсолютно неприпустимі речі, він кришував, прикриваючись політичними діями, там, правим сектором, багато і бізнесових, і наркоділерських.
Так. Михайле, Михайле, ти говориш з одного боку, е, одесити підтримують таке рішення, а з іншого боку є частина, яка заявляє не тільки в Одесі, по інших містах про те, що Стерненко мало не врятував Одесу.
Так.
Ну, я вас благаю, якщо йдеться про події там другого травня чотирнадцятого року чи якісь інші, де вони брали як правий сектор е, певні там е, події, ну, я переконаний, що е, такими речами протизаконними не рятуються ніякі е, речі, і все ж таки за порушення закону кожна людина е, повинна е, відповідати. Тоді давай всім повернемо, ведь кожен там герой на своєму місці, виконуючи то чи інше завдання. Давай тоді рішення ер ен бе о в п'ятницю, коли позбавили там десять людей і нагород, і звань, і всього іншого, хто сьогодні приховується в іншій країні, вони ж теж там щось робили, виконували по більшості накази. Їх теж яким чином там звинувачувати чи не звинувачувати. А я переконаний, якщо ти візьмеш сьогодні схід чи південь е, країни, то е, на їх користь висловиться там відсотків двадцять населення. А якщо з них там два відсотки вийде на вулицю, то це будуть е, масові якісь ці речі. Ми в цій ситуації все ж таки повинні яким-то чином там чи об'єднувати все ж таки країну, відходити від цих політичних речей. Чому це відбувається? Я реально розумію, дуже багато розмов про те, що там чи восени, чи на початку наступного року, можливо, відбудуться дострокові парламентські вибори. І певні політичні сили граються на цих речах. Події президента, вони реально вибивають дві, ну, такі протилежні на різних боках ідеологічні сили, це О Пе Зе Же Медведчука, Бойка, а з іншого боку вони показують, що в лапках патріот Порошенка тільки використовував цю риторику, але насправді дуже мало чого робив, щоб такого не допустити в попередні роки. Чому?
От якби, Михайло, от якби ми навчилися, уже якби навчилися відрізняти політичну складову і судову.
Ну, Іване, я тобі скажу, що я переконаний, що ти вже це можеш реально робити. Я думаю, що і я можу це робити. І багато ще людей, я тобі скажу, що ми можемо це робити. Але коли до сьогодні засоби масової інформації в переважній більшості лишаються у тих людей, котрих ми звикли назвати олігархами, котрі заради свого збагачення готові відкидати будь-яку ідеологію, будь-який план розвитку нашої країни і насаджувати, маніпулювати там засобами, принадлежащими їм масової інформації, то е, казати про те, що більшість населення буде там е, вірити і політично свідомими, дуже важко, бо їх обманують, вони живуть в тому світі, ведь у них, крім роботи та от цих засобів масової інформації, нічого не лишається. Це провина.
Михайло, я більше, Михайло, я більше ніж переконаний, що е, камінь, назвемо його камінь Стерненка, який кинутий вже наперед, його обов'язково знайдемо, тому що не випадково його кинули.
Обов'язково, я тобі скажу, це ж е, відвернуло увагу і проти санкцій, проти Медведчука і Козака. Це відвертає увагу від е, персональних дій того ж е, Порошенка, а воно привертає увагу до нього. Воно відвертає увагу і від певних економічних подій.
Так, це головне.
Від, це, це ж е, ці речі. Давай так, е, частина поділилась по засобам масової інформації з прикладом по питанню е, імпорту електричної енергії з Російської Федерації. Да? Е, велика частина населення засобів масової інформації критикують ці речі, говорять, що не можна з країною-агресором е, торгувати, але конфетки Рошен можна туди продавати, чи нафту і газ забирати можна, електроенергію не можна. А частина говорить про те, що є монопольне право однієї е, структури, одного олігарха, і таким чином е, вони намагаються якусь, е, ну, там, збалансувати ці речі цією більш дешевою електроенергією. І по великому рахунку це вже е, антиахметовські олігархи, Пінчук зі своїми заводами постійно, і подивися ай сі ті ві, він це підтримує, ці речі, і Коломойський зі своїм один плюс один, своїм феросплавним заводом е, і так далі, де до дев'яноста відсотків собівартості – це вартість електроенергії. І тут стоять вже не якісь політичні речі, а тут стоять речі виключно економічні. Їм сьогодні це дуже вигідно, як одному стороні захищати власну електроенергію, з іншого боку, і вона більш моральна, скажімо, ця сторона, якщо б вони ще робили нормальні е, там тарифи. Бо я сьогодні от дивлюсь питаннями децентралізації, я не можу, бо я ці питання дуже добре знаю. І я порівнюю, скажімо, коли в свій час я був маріупольським міським головою, мій річний бюджет в доларовому еквіваленті складав близько, ну, мій е, міста, близько двадцяти мільйонів е, доларів. На сьогодні, завдяки децентралізації, бюджет того ж Маріуполя в перерахунку на долари складає близько ста вісімдесяти мільйонів доларів, плюс позабюджетні фонди ще на двадцять мільйонів.
У скільки разів?
Тобто в десять разів більше сьогодні е, став бюджет. І я прийняв місто з е, рік була заборгованість по заробітній платі в бюджетній сфері, і всі зусилля були направлені на те, щоб погасити цю заборгованість. Сьогодні такого нема, вони реально нормально працюють. Вони зробили е, ну, такі, знаєш, речі е, показові, е, як в усіх містах. Якісь там парки, якісь зробили дві-три дороги. А я сам себе запитую, скажімо, вголос задаю питання: хлопці, а чому ви теплопостачання чи водопостачання в місті не зробили, не поміняли ті насоси на більш економічні, не поміняли трубопроводи, теплотраси, там, водогони, там, де не буде втрачатися тридцять відсотків, і ви тарифи за рахунок цього можете знизити на тридцять відсотків. А це робиться чисто публічно, ну, скажімо, для маніпулювання тим же самим сознанием людей. Бо, о, парк ніхто не робив, для нас зробили парк, для нас зробили скляний там пішохідний перехід, для нас горку зробили.
Да.
Бо це можна зробити протягом півроку-року і показати, що ви дивитесь, цього там ні Черновецький, ні Омельченко, ніхтось не робив, а я це зробив. І так стосується кожного міста. А зробити реальну реконструкцію там міськводоканала чи теплових сетей, це абсолютно, це вже треба там п'ять років, шість років робити таку програму, і її, можливо, за період каденції люди не побачать.
Ніхто не береться.
Але вони би відчули протягом п'яти-шести років, що тарифи, по-перше, не збільшились, а можливо навіть, як в той же Австрії, кожен рік на три, чотири, п'ять відсотків за рахунок енергозберігаючих технологій зменшується тарифна політика, а нас відводять від цих питань вот такими показовими парками, виводять Стерненками, виводять політичною складовою.
Так. Так от, пане е, Михайле, я з тобою повністю погоджуюся, що ці парки, ці так, так звані невеличкі е, ландшафтні дизайні е, там планування, чи мостики, перемостики робляться для себе, е, для себе. А от для людей би робилися реконструкцію водоканалів, повна заміна труб, Ж К Х.
Абсолютно.
Але це ніхто не робить, тому що це
Ні, ну я тобі скажу, в Києві сьогодні потері по а, всім комунальним послугам складають вже біля сорока відсотків. Ти уявляєш собі, кож, кожен з нас, кожен з нас сплачує за всю цю бездіяльність е, енергопостачання, теплопостачання, водопостачання, водовідведення.
що ми гріємо і куди воно йде?
Е, ми сплачуємо на сорок відсотків більше і всю їх некомпетентність е, з нашої кишені.
Ти мені скажи, ми, ми торкнулися, Михайле, ми торкнулися дуже важливої там, теми, куди воно все йде. І це, що гріє, ти кажеш, сорок відсотків ми маємо втрат. Це що означає?
Повір, так.
Це означає, що ми гріємо, хай мене вибачать наші слухачі, ми гріємо сраки чиновникам.
З одного боку так, і їх кишені.
Їх кишені те ж саме, бо коли є такі великі потері, то там вже порахувати, що насправді треба було робити, а де е, просто актами закриваються ті чи інші аварійні роботи, а там мільярдні статки, скажімо, якщо ми говоримо про столицю, да, чи дуже великі міста, ті, хто входять по населенню, скажімо, в двадцятку найбільших міст України, це по переважній більшості обласні центри.
Так. І їхні кишені.
Тому тут потрібен і контроль, і аудит за цими речами, і якісь речі. А е, переводячи все це в політичну площину, як у нас останнім часом дуже багато таких речей, воно накал прибирає з тих речей, і всі, давай будемо Стерненко обговорювати, давай будемо обговорювати якісь там інші речі, а не те, що потрібно абсолютно.
Кістка кинута. Кістка кинута. Е, тепер давай про е, пандемію, про вакцинацію, про ковід. Знаєш, ситуація в Україні непроста, дуже непроста. Тільки єдиний
Ну да, ніби, ніби завезли півмільйону, тиждень пройшов вже фактично, да, три тисячі вакциновано. В Австрії на сьогоднішній день вакциновано, ну, близько півмільйону мешканців, складає близько п'яти відсотків населення. І фактично теж призупинилась вакцинація. Але причина в тому, що е, кінчилась ця е, вакцина. Вони насправді мають сьогодні перебой з поставками вакцини і по Pfizer, і е, по этой Зенекі. Е, навіть тому і почали обговорювати тут і китайську, і індійську, і навіть російську, що, можливо, будуть брати, бо її просто немає. Але в той же самий час, от на що я звернув увагу, вже другий тиждень, я минулий раз казав, за тиждень робиться безоплатних півтора мільйона тестів. Ми в цілому на сьогоднішній день в країні з початку пандемії зробили шість мільйонів дев'ятсот тисяч тестів. А тут за тиждень півтора мільйона. Сьогодні ти не можеш прийти, скажімо, ні на якісь терапевтичні е, там послуги, ні на перукарню, е, якщо ти не маєш сорок вісім годин цей тест.
прийом.
Сьогодні, просто гуляючи по вулиці, вже без онлайн навіть е, запитування, ти можеш підійти в аптеку, показати власний е, паспорт, там є карту так звану тут соціального е, страхування, і ти тут же робиш тест протягом п'ятнадцяти хвилин, тобі видають, і ти з цим паперцем е, можеш заходити в будь-які от такі публічні е, заклади. Сьогодні у нас же працюють всі ресторани і кафе на сьогодні. Тут воно до сьогодні все зачинено, і вони зараз почали казати про те, що от з такою довідкою сорок вісім годин е, вони, скоріш за все, сьогодні буде засідання уряду Австрії, де вони будуть розглядати, можливо, з п'ятнадцятого березня відчинять ці ресторани. Я за ці вихідні дні вже так, ну, похвалюсь, да, скажімо, об'їздив скільки, вісім міст і містечок Австрії, в Нижній Австрії, де є пам'ятки архітектури, якісь там великі монастирі, замки, романтичною цією дорогою Вахау. Більшість музеїв ще зачинена, вони всі написали, що з першого квітня будуть відкриватися, але людей багато, дистанцію всі витримують. Навіть на вулиці біля п'ятдесяти відсотків людей використовують оцю захисну маску, тільки еф еф пі, як там, пі два, абсолютно інший рівень, ніж те, що робиться в країні. І незважаючи навіть на те, що і весна, і вчора було там близько дванадцяти градусів тепла, я вже навіть без верхнього одягу ходив протягом дня, приємно все, але люди свідомо, ну скажімо, певний захист роблять. І от це те, що відрізняє нас. Ну і чисто українську тему, що побачив в одному невеличкому містечку в церкві, побачив великий стенд, вони, виявляється, це місто, города-побратими з нашим Хмельницьким, і дуже великий інформаційний стенд, де вони роблять спільні проєкти з Хмельницьким з дев'ятнадцятого року починаючи, і це хвала, знаєш, вони це публічно роблять, тобто такий великий стенд, мені було дуже-дуже приємно, я з нашими австрійськими друзями був, от ми це разом передивилися, вони ще згадали про Україну, згадали десь тут. Мені приємно, що вони Путіна Шайзе називають все, що робить він і по відносно Україні, і в цілому в Європі. Тобто це перевернення там сознання австрійців теж відбувається, і це такі нормальні речі. І вчора ще одну цікаву річ, я потім, скоріш за все, в Фейсбуці виставлю. В Нижній Австрії ми побачили перший буддийський храм, останні два роки збудований, дуже великий. І це так цікаво, коли ну, зовсім інша релігія в повністю католицькій країні. Ну, більше, звичайно, туристів, ніж паломників, але теж цікаво, коли так серед виноградників дуже велику там буддійську будівлю, цей храм побудовано. Отакі от цікаві е, речі протягом останнього часу.
Це був Михайло Поживанов спеціально з Австрії для Емігрантського радіо. Дякую, Михайле, добра і здоров'я тобі
На все добре, Іване, на все добре всіх, хто долучився до нашого етеру.
і швидкого повернення до нас в студію, тобто в Київ. Чекаємо тебе.
Обов'язково, обов'язково. В березні наприкінці обов'язково побачимося в студії.
Е, а все, а поки набирайся, дивися, щоб було що цікаво розповідати нашим слухачам і глядачам.
Е, до всіх українців, які слухають Емігрантське радіо.
На все добре.
Бажаю вам добра і здоров'я. Будьте з Україною і любіть Україну. Всього найкращого.